Штучний добір та його форми, системи схрещувань організмів та їхні генетичні наслідки, явища гетерозису. У селекції використовують дві форми штучного добору – масовий та індивідуальний. Масовий ґрунтується на доборі за фенотипом, відбираються особини, що відповідають певному стандарту. Індивідуальний добір базується на виділенні особин з відомим генотипом за аналізом продуктивності потомства. При індивідуальному доборі бажаний результат досягається швидше. Системи схрещувань. Перше. Споріднене схрещування – інбридинг. Друге. Неспоріднене схрещування – аутбридинг. Інбридинг призводить до збільшення гомозиготності генотипу, аутбридинг, навпаки, до збільшення гетерозиготності. При міжлінійній гібридизації у першому поколінні може спостерігатись явище гетерозису або гібридної сили. Гетерозис проявляється у підвищенні життєздатності, росту та покращенні інших особливостей організму, у зв'язку з чим широко використовується у сільськогосподарській практиці.